Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми будемо говорити на тему карти побиту і статусу У К Р. Що краще, на чому варто залишитися, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться на наш YouTube канал. Давайте спочатку розберемося про різницю між картою побиту і статусом У К Р і які вони дають можливості. Сама карта побиту видається на термін до трьох років. Вам потрібно також заплатити оплату скарбову у розмірі чотириста сорок злотих і плюс додатково сто злотих за сам пластик. Карта побиту дає можливість поїздок по території Європейського Союзу на термін до дев'яноста днів у півріччі. Також я детально у інстаграмі розказав, як ви можете самостійно податися на карту побиту без посередників, детально розказав, які необхідні документи і як заповнити внесок. Тому раджу вам також перейти і переглянути це відео, якщо це для вас актуальне. Із мінусів на рахунок карти побиту варто зазначити термін очікування. Справді, цей термін очікування інколи може бути і рік, і два, і три. І до нас інколи приходять клієнти, які очікують карту побиту роками і вже можуть подаватися на карту резидента. На рахунок песеля У К Р. Це часовий захист, який на даний момент дійсний до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Він видається абсолютно безкоштовно. На підставі нього ви маєте безкоштовне медичне страхування, легальне перебування на території Польщі. Також ви можете працювати там, де ви хочете, тобто ви не маєте прив'язки до роботодавця. І також ви можете виїжджати в інші країни Європейського Союзу або поза Європейський Союз на термін до тридцяти днів. Тобто можете їздити, наприклад, сьогодні, поїхати на п'ять днів в Італію, приїхати, потім за декілька днів знову на п'ять днів, але в пері-, в один період ви не можете перевищувати тридцяти днів. Якщо ви його перевищите, у вас анулюється статус У К Р і тимчасовий захист. Тому, е, слід, е, ц-, за цим перевіряти, так, і не забувати. Також, як ви їдете в іншу країну і у вас є статус У К Р, обов'язково на кордоні потрібно казати, що ви їдете як військовий біженець. Тоді у вас залишаться усі виплати, якщо ви отримуєте, наприклад, п'ятсот плюс, а вже вісімсот плюс в Польщі, або ж, е, інші привілеї. Тому обов'язково, якщо у вас є статус У К Р, не забувайте попереджати прикордонника, що ви військовий біженець і заїжджаєте на таких правах. Поділіться в коментарях, що вибираєте ви, карту побиту чи все-таки статус У К Р і в перспективі часу плануєте вернутися додому. Поділіться своїм враженням, поділіться своїми, своїми очікуваннями і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і на наш Instagram канал.